Друзі, всім найтепліший привіт, всім миру і здоров'я. Серед моїх орхідей є дуже багато різноманіття. Дрібняшечка пеперомія, яка квітує. Бачите, ось такі стрючки – це її квіти. Мені вони не подобаються, скажу одразу, але сам вигляд цих рослин, ось ці занавісочки мені дуже до вподоби. Ще в мене є ось такі дрібнолистові дрібняшечки церапегія вуду, які я понависаджувала скрізь. Он навіть разом з пеперомією вони дуже непоганий створюють вигляд. Погано вкорінився і зріз церапегії Сандерсона. Ось так, бачите, який він довгенький, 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 і он у нього вже зростає кінчик. Бачите? І з ним посаджена також церапегія вуду, але вона розвішана ось на такій решітці. І нещодавно я віднайшла, що одна із гілочок відсохла. Але ж я нічого не викидаю, мені всього шкода, і я вирішила спробувати її розмножити другим способом. Способом, який я побачила на Ютубі у іншого блогера. І ось ця гілочка відсохла від основи. Її стволик майже вже не живий, залишилися живими лише листячка. Одним словом, вирішила спробувати. Намішала ґрунт, тут кокосовий субстрат, універсальна земелька, додала перліт, все ретельно перемішала, взяла харчову ємність ось таку, на дно поклала пенопласт, трішечки керамзиту, насипаю тепер земельку ось так, неповну. Потім беру розпилювач, зволожую цей ґрунт. Ну і тепер буду різати цю гілочку на сегменти. Ось так, по два листячка. Ну і тепер паличкою буду робити отвори у цьому ґрунті і вставляти церапегію. За час війни я вилікувалась від орхоманії. І знаєте, я щаслива від цього. В моєму домі з'являються інші не менш цікаві рослинки. Вони такі кумедні є. Мені дуже подобаються рослини, які мають або незвичайні листя, або незвичайні квіти. От як, наприклад, у церапегії. У церапегії квіти, як інопланетяни. Ось так в мене вийшло, бачите, така галявинка. Тепер беру кришечку і неплотно прикриваю її з одного боку, залишаю отвір, щоб потрапляло туди повітря. На цю ємність приліпила наліпочку, де написала дату, коли я зробила цю маніпуляцію. Ну а тепер найцікавіше.
Днями у іншого блогера я побачила ось цю рослинку. Це церопегія Сімона. Церопегія варіації грін, тобто зеленої форми. Подивіться на цю кумедну квіточку. Дівчина продала мені цю рослинку за 350 гривень. Коли вона буде розростатися, то вона буде нагадувати шию дракона. Дуже така, знаєте, як на мій погляд, цікавенька рослинка. Який різноманітний світ природи. Вона створила для нас ось такі дива.
Причепом до Симоніай Оля подарувала мені ось таку рослинку. Я її вчора посадила, бо вона була з корінцями, але без ґрунту. То з вечора я її ось так посадила. Олечка вирішила познайомити мене іще з одним дивом дивним.
Рослинка називається Граптопеталум белум і має також дуже цікавенькі квіточки. Он залишилась земелька, треба взяти пензлика і обтрусити рослинку. Подивіться, як серденькі, такі красиві листячка в неї. Друзі, а які рослинки екзотичні маєте ви? Розкажіть мені у коментарях. А я сьогодні прощаюся з вами з побажаннями тихого, мирного дня. Тримаймось, українці!